Стежте за красою душі, за красу тіла нам рай не обіцяли. Про це та інше поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». В той час, коли наша сім'я проживала у Луцьку, у нас зав'язалася міцна дружба з одним місцевим чоловіком, який жив неподалік від нас. Ми неодноразово розповідали йому про любов Господа Ісуса і про спасіння, подароване через Голгофський подвиг Христа. Однак наш друг не поспішав залишати релігію своїх батьків, навіть попри те, що він визнав Біблію істинним мірилом віри. Ще його турбувала фінансова сторона питання, оскільки він був лідером релігійної громади, що сповідувала східні традиції і залежав від фінансової допомоги, яку там отримував. Він також боявся втратити повагу у своїй громаді та родині. Одного разу він зі смутком сказав: «Я схожий на чоловіка, який руками ловить рибу. Я схопив маленьку рибку, втім поряд пропливає більша риба. Щоб її впіймати, мені треба відпустити меншу рибу». Схожа проблема постала перед заможним юнаком, про якого ми читаємо в 19 розділі Євангелія від Матфія. Підійшовши до Ісуса, він запитав: «Що маю робити я доброго, щоби мати життя вічне?» Це питання відображає типову для фарисеїв концепцію праведності через діла як пропуск до вічного життя. Багатий молодий чоловік сумлінно виконав усе, що вимагалось законом, принаймні формально. І без сумніву він також виконував усі розпорядження, що були накладені рабинами. І все ж в глибині своєї душі він розумів, що не все гаразд між ним і Богом. Тому він задав запитання, чого ще бракує мені? Він здавався щирим, втім не хотів повністю присвятити своє життя Ісусу. Юнак не лише був багатий, він також пишався тим, що старанно дотримувався всіх правил та передань. На запитання, чого ще бракує мені, Ісус відповів: «Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною». Христос запропонував йому перевагу дружби з ним. Цей привілей був ушанований з радістю Петром, Іваном, Яковом та іншими апостолами. Молодий чоловік з захопленням дивився на Христа. Ісус приваблював його, але він не був готовий прийняти принципи самопожертви Спасителя. Йому потрібно було зробити вибір між земним та небесним скарбом. Однак йому хотілося і те, і інше. Коли він зрозумів, що неможливо служити Богові і мамоні, тоді віддав перевагу багатству. Відкинувши безкорисливу Христову любов, він із сумом в серці відійшов від Христа.
Його розчарування було дуже великим, коли він усвідомив, на яку жертву йому потрібно піти. Палка радість, з якою він прийшов до Ісуса, перетворилася у зневіру та досаду. Ціна вічного життя, про яку він прийшов дізнатись, виявилася більшою, ніж він готовий був сплатити. Великий маєток без божественної мудрості для правильного управління ним швидше може стати прокляттям, ніж благословенням. І за цієї причини можна втратити все, що маєш. Попросимо у Бога в молитві мудрості для правильного вибору в житті. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за цю цікаву історію, яка записана на сторінках Святого Письма. Допоможи нам взяти приклад і не поступати, Господи, так, як свого часу поступив молодий юнак. Допоможи, Господи, нам все залишити, що може розділяти нас з Тобою, і слідувати завжди за Тобою, адже Ти ведеш нас, Господи, до свого вічного царства. Дякуємо Тобі за це. Амінь. Подумайте, а що вам перешкоджає йти вслід за Христом?